Як підключити звичайний регулятор обертів до двигуна від пральної машини? Ну, це не дуже звичайний регулятор, це вже модернізований з радіатором охолодження. Контакти мама для зручного під'єднання, метровий дріт і ось така комфортна вилка. Підключення, значить, два сині дроти виходить, це під'єднуються вони до датчика руху. Ось він у мене йде, датчик руху. Два сині дроти, без різниці в якій полярності. Потім червоний і чорний під'єднується на одну щітку та на одну обмотку. Без різниці знову ж таки. Ось це в мене йде зелений дріт, чорний дріт заходить у зелений дріт, це в мене йде щітка, так? Так. А другий зелений дріт на червоному дроті, це в мене йде обмотка. Ось, оце в мене два контакти обмотка. Інший контакт обмотки, коричневий, йде на помаранчевий через оцю перемичку. Видно, да? Ось виходить. Перемичка з'єднує щітку з обмоткою, а червоний та чорний дріт йде знову ж таки на щітку і на обмотку. Без різниці на яку. Головне, щоб щітка з'єднувалася з обмоткою, а живлення подавалося на іншу щітку з обмоткою. І тоді буде регулятор працювати. Перевірка замовлення, живлення є, тумблер і газку. Ось так. Мінімальні оберти тримає. Зупинити двигун неможливо. Ось так. Також є внутрішній регулятор для того, щоб зробити ось цю ручку більш чутливою або менш чутливою. І давайте максималочку. Ось так працює. Це у мене замовлення 565. Готове до відправлення.